Давайте пригадаємо початок повномасштабного вторгнення, коли за лічені дні до повномасштабного вторгнення Президент розповідав, що виділити на армію п'ятдесят мільярдів не може, тому що нема, не буде за що будувати дороги. Тут великі е, люди, які переживають за армію, щось я їх в залі не бачу, які хочуть підняти всім податки і повтікали, вони розповідали про патріотизм і торгівлю з Росією. Інші розповідали, що Russia Today гірше, ніж бі бі сі або інші видання, які підтримували і розповідали, звідки буде наступ з боку Росії. Колеги по парламенту, які бігали, розповідали, що війни не буде і повномасштабного вторгнення не буде. А хтось давав команди на розмінування Чонгару. Так от, я до чого все, все говорю. Єдина структура і єдиний керівник, які не побоялися до повномасштабного вторгнення казати українцям правду, це був ГУР і був Буданов. Вони вийшли і сказали, що повномасштабне вторгнення абсолютно ймовірно. І коли збиралися фракції, я думаю, що колеги не дадуть збрехати, про це всі казали, що е, саме вони говорили про те, що наступ з боку Росії, до якої влада не готувалась, буде. І він відбувся. Про що правка? Правка про те, щоб забрати з вашого єдиного марафону півтора мільярда гривень. Півтора мільярда. Ви зараз розповідаєте, що збираєте кошти по крихіткам, не знаєте, де біднесенькі взяти, що не знаєте, як забезпечити Збройні Сили України, їм допомогти. А півтора мільярди в цьому бюджеті, в змінах до бюджету, ви не забрали з телемарафону. І я хочу просто почути відповідь, не рішення комітету, а чи совість у вас є, чи її немає. Коли ви на свій абсолютно ганебний піар, піар Офіса Президента, Кабміна, ваш, фінансування каналів і державних, і недержавних, фінансування кінокіта, пов'язаного з Офісом Президента, і всіх інших, виділяєте півтора мільярди гривень замість того, щоб віддати їх Збройним силам України. У мене буде багато пропозицій щодо вашого телемарафону або геббельс-пропаганди, але дуже хотілося б, щоб у вас все ж таки вистачило совісті поставити цю правку і за неї проголосувати, щоб виділити кошти на забезпечення Головного управління розвідки. Тому що, на відміну від всіх інших, вони працюють. Працювали і на Харківському напрямку, і на Часовому Ярі, і на багатьох інших. Та і в Києві вони разом з іншими структурами втримали.
Багато хто був, це правда, але й вони залишились в Києві, а не так, як Кабмін повтікали до Львова, Ужгорода або Закарпаття, або в Чернівці. Або так само, як і депутати, яких після засідання Верховної Ради, не всіх, я хотів би подякувати тим колегам, які залишились і переживали за свої і регіони, в яких працювали, і просто за те, за столицю, в якій вони мали залишатися, а не повтікали на Західну Україну або взагалі за кордон. То давайте все ж таки знайдемо в собі сили, не дивлячись на те, що вам після цього пальчиком а-та-та зробить Офіс Президента, передамо півтора мільярди гривень на Головне управління розвідки. Вони це точно заслуговують, на відміну від кінокита, телеканалів великих і багатих людей України, Офісу Президента, Кабміна і вас, на яких ви дуже часто з'являєтесь. Тому, будь ласка, прошу підтримати цю правку.
Дякую. триста п'ятдесят перша поправка комітетом відхилена, авторства Разумкова і колег. Він наполягає на врахуванні. Ставлю триста п'ятдесят першу поправку. Прошу голосувати. За сорок три Рішення не прийнято.